Дорогі любі колеги, наступає новий рік, рік сподівань та звершень. дві тисячі двадцятий рік був для кожного з нас непростим роком. Рік карантинних обмежень змусив нас працювати в нових умовах. Але ми з вами ще раз доказали те, що разом ми сила. Щиро вдячна кожному працівнику закладів культури. Нехай новорічні вогні принесуть вам в вашу родину радість, добро, затишок, добробут, а саме головне – здоров'я та мир нашій рідній ненці Україні. А ми з вами будемо і надалі працювати та прославляти наш рідний край далеко за межами нашої області. З Новим роком!
Свято врожаю в Кирилівці є. Осінь присутнім дарунки дає. Фермер місцевий телятко надав, щоб в лотерею охочий зіграв. Люду на площі зібралось немало. Тут сіроманець з'явився удало. Теє телятко швиденько забрав, в ліс Алтагирський самокатом помчав.
Не хочу я дітя.
Який малесенький, який гарнесенький, смачний, напевно. Треба його відгодувати, підготувати. Мабуть, на Новий рік запечу.
Мама!
Де?
Вот.
Наче чоловік. Ти, мабуть, вчора народився.
Це не сьогодні.
Ну добре, поживемо, побачимо. Мама я тобі чи тато. Так, що тут у нас?
Привіт, Сірий.
Привіт, Руденька. Чому в гості не заходиш?
Та я ж на самоізоляції. Де він взявся, той ведмідь? Сходили у гості. Тепер сидимо на карантині, кожен у своїй норі.
Му.
А хто це там у тебе мукає?
Я мукав. Ось, їсти постійно хоче.
Так давай його з'їмо.
Та ти що? Він же ще маленький.
Точно. Оце як виросте, тоді з'їмо. Його ж більше стане.
Му. А їсти хочу.
Щоб теля прогодувати, треба грошей трохи мати. Вовк, задумавши, згадав, що в дитинстві вишивав. Розробив він бізнес-план, щоб продати свій талант. Інтернет – це хитра штука. Є там різні заманухи, нитки, бісер і канва – все придбав він для шитва. Вишив вовк зимовий ліс та продав на О Л Ікс. Грошей трохи заробив, молочка бичку купив.
Гарнесенький який. Ну ти йди, погуляй. Я поки тут похазяйную. Тільки обережно, в лісі вештаються різні. Дітям потрібна чистота. Дітлахи в бруді жити не будуть.
Ну, привіт. Чим займаєшся, а?
Прання, що не бачиш?
А, бачу. А лисиця той казала, що ти з нею збираєшся поділитись.
Збираюсь, збираюсь. Подивимось.
А, ну, ну бувай. Бувай.
Куди без маски прешся?
Ти, ти що, здурів чи що?
По всій країні карантин, ти мою дитину на небезпеку наражаєш.
Ти що?
День за днем теля зростало.
Їсти хочу.
Зараз. Окей, Google, Тургенєв, Муму. На, почитай, там про тебе.
Знов сіренький затужив, щоб бичок іще прожив. Досвід вовка був чималий. Молодих навчив вовків, як украсти баранів. Записав він майстер-клас, грошеняти ще припас.
В А Т Б він подзвонив та й замовив, що хотів. Ковбасу собі і сало, та й теляткові чимало.
Разом. Собачка, ой, у воду.
Годі тобі. Я тобі ось поїсти придбав. Так. <laughs> Мому. Я не можу. Мому. Ведмідь телефонує.
А чого це ти, сусіде, плачеш? Чи останні новини читаєш, чи що?
Та ні. Ось розповідь дуже жалібна. Не можу читати.
Тут хе, лисичка говорила, що ти телятко відгодовуєш.
Я взагалі-то годую.
Поділився чи як?
День за днем бичок зростав. Майже одним ростом з вовком став. Наближався новий рік, час для радості і втіх. Дід Мороз мав всіх вітати з цим чудовим світлим святом. Але через карантин перейшов в онлайн режим. Всіх вітав він по-новому у планшетах і смартфонах. Зі Снігуркою старались, з екранів звірям посміхались. Вовка також привітали, всього найкращого бажали.
Нехай в новому році у вашому житті з'явиться все, чого не вистачає для щастя. Люди стануть добрішими, світ яскравішим, справи легшими, дружба міцнішою, а любов сильнішою. Нехай серце співає, творить і любить.
Нехай у дві тисячі двадцять першому панують душевний спокій, затишок та іскриста радість. А всі проблеми і негаразди залишаються у році, що минає. З Новим роком!
З Новим роком!
Вовче, ну а тобі що треба?
Та мені нічого не треба. Хлопчику моєму, хоча б діжку кашки.
Їсти хочу.
Добре, виконаю твоє побажання.
Вовк, а телятко вже підросло?
Та ви що? Він ще маленький.
Нічого, вистачить на усіх.
Не дам! Мій він, мій!
А зараз, зараз буде спільний.
А може, не треба?
Треба, треба.
Три.
Я ж казав, що не треба.
Синку! Папаня! Ну ось, а то все мама, мама.
Ось такий у нас хеппі-енд, не дивлячись на карантинний тренд. Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Коронавірус нехай відступає. Тож ми вам іще бажаємо. Дотримуйтеся карантину, вдягайте маску до магазину, дистанції тримайтесь, не з ким не обіймайтесь.
Хай наступаючий новий рік буде таким же прекрасним, як прикрашена новорічна ялинка.
Нехай душа співає від радості, а серце від любові.
Нехай дві тисячі двадцять перший буде таким же яскравим, як спалахи новорічних феєрверків.
Нехай настрій буде на висоті.
Хай збудуться ваші новорічні бажання.
Знов зірки у небі мерехтять, і сніжинки весело летять. Над землею у танку кружляють, і усіх зі святами вітають. Чути скрізь криштальний передзвін, шум та гамір із усіх сторін. Це у вічність канув років рік, і спішить у гості новий рік. Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі малі. Новий рік по планеті мандрує, і усім добру казку дарує. Новий рік заходить в наш дім, і так весело стало усім. Новий рік прийшов до нас знов, він дарує нам щастя й любов. Покриває землю білий сніг, і навкруг вітає щирий сміх. Мерехтять ялинки тут і там, у віночку новорічний гам. Знову мрія серце зігріва, знов ми вірим у земні дива. І надія ожива в серцях, і майбутнє відкриває шлях. Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі малі. Новий рік по планеті мандрує, і усім добру казку дарує. Новий рік заходить в наш дім, і так весело стало усім. Новий рік прийшов до нас знов, він дарує нам щастя й любов. З Новим роком! Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік. Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі малі. Новий рік по планеті мандрує, і усім добру казку дарує. Новий рік заходить в наш дім, і так весело стало усім. Новий рік прийшов до нас знов, він дарує нам щастя й любов.